Вітаю, вітаю, друзі! З вами Макс Гром. І я почну знову нове відео про Roblox. І я знайшов таку ігру, мой- моя любима і сама компактна. Ви вгадаєте, що це? Зараз ви самі дізнаєтеся. Для чого ці сцени? Для чого ці стрілочки? Да, серйозно, для чого? Для чого цей пацан сюди прибіг і нічого не каже? Та я серйозно, що смієшся? Так. Я ще ж кажу, що це за цей магазин? Давайте підемо туди, я вам покажу все. І що це там за музика лунає? Давайте, давайте. Так, зараз я вам покажу. Блін, а. Мене так лагає, піпець. О! Я це хочу купити. Не знаю, для чого це, жартую, я знаю. Я вам це скоро покажу. Ось, дивіться, друзі. І це Фанкін. Хто знає цю гру, то ставте лайк, а я зараз ся стану на цю сценку і чекаємо, коли хтось прибіжить. Ось я бачу, пацан щось купляє, може побачити мене і захочеться йому би прийти до мене. Зараз вибираємо. О, дивіться, дивіться, яка в мене поза, дуже класна. Пацан, ти там вже накупився. Коротше, поки він там накуплюється, я вам розкажу, як гарантовано зайти на мій канал. Друзі, я скоро викладю моє коротке відео із музикою. Е... О, вже хтось зайшов, давайте. Е, я вже не знаю, що вибрати. Давайте виберемо щось е, легесеньке. Ну, е, я хочу трохи розім'ятися, але для мене це не легесеньке. Зараз. Ну, і ми починаємо. Так, чекаємо. Фінал. Блін, а це що це? Ну, давайте зіграємо. Я, я ж хочу розминку зробити. Ой. Блін! А! Пацан, тобто це дівчина вибрала? Але це мені буде легко, друзі. Зараз. О, я попав. Блін, не попав.
Друзі, в неї повно помилок, я точно переможу. Друзі, я не хочу з тою дівчонкою грати, вона не професіонал. Так. Друзі, я непогано тримаюся. Ви знизу можете побачити, скільки помилок у мене, а скільки у неї. У неї сто сорок чотири, вже сто п'ятдесят. Непогано, непогано, дівчонка. Але ти могла би і краще. Але серйозно. Ну добре, зіграємо з тобою. А, утекла. Крістінку, дуже дякую. Давайте подивимося. Ого, скільки хто хоче грати, тут їх повно ігроків. Треба тільки пождати. Ось, я забув сказати. Я скоро викладу коротке відео із моєю піснею. Називається «Гуси». Гуси, ви понімаєте? Вам вона сподобається, бо це я, я боюсь гус і на честь, бо я, бо, е, ну, зляканість гус, я заспіваю таку пісню. Я вам тоді, коли в мене буде час, я вам це викладу, але я ніхто, нікого не бачу. Е, а тут хтось буде грати в батл чи ні? Ну давай, когось би. Це одна вільна сцена тільки. Це я її маю зайняти. Це все моя сцена, моя, тільки моя. Це, це ви на моєму батлі, якщо що. О, дівчонка. Дівчонка, ні за що. Ні, це моє місце. Твоє там. А, всьо. Тобі нічого не подобається, іди звідси. Короче. Друзі, зараз я подивлюся, що можна купити. Я, може, вспію поки що. Давайте щось купимо. Так, в нас... Можемо купити, блін. А.
Ні, ні, сцена моя, сцена моя. Так. Давайте подивимося, які ми пози візьмемо. Тут шестигав, шестигав. Ну, давайте, значить, оце. Чи я не знаю. Мені подобається більше ця поза. Блін. Ну ти блін, а ну хтось хоч зі мною пограє. Друзі, ви не уявляєте, поки мене не було, дівчонка зайняла моє місце. Я, короче, тут. Ні. Короче, я буду на цьому місці. Друзі, саме найстрашніше, я ніколи не грав на цьому, е, на цьому м, сцені. Бо я не, не вмію на, м- на, таку, на такій позі грати. Ну давайте. Дівчонка, моя тепер пісня. Не, не, не хизуйся, але тепер моя. Не твоя, як завжди була на першому разі. Друзі, хто хоче побачити наш попередній батл, перемотайте, якщо ви хочете, але я спробую цей батл пройти, якщо... О, головна боль, наконец-то.
Two, one, go!
Давайте супер голосно. Я буду на мовчанку грати. Починаємо.
А ось, друзі, ми пройшли хоч. В не, в неї програш. Давайте далі. І цього разу я вибираю позу. Блін, а в мене дуже сильно глючить. Це вже для мене занадто. І чого це в мене так? А, пози пішла купляти. Ага, я встигну поки що. Ай, блін, а це місце зайняти встигну. Друзі, тепер я вибираю хард-рок, тобто саме найсложніше з усіх. А ну почекайте. Друзі, ми можемо вже починати. Я вибираю Among Us. Ви готові? Починаємо.
Three, two, one, go!
Друзі, це моя любима музика. Друзі, гарантую грати в цю музику, але я на мовчанку граю. Починаємо. Я музику включила, Назару подобається танцювати. Все, пока, друзі.